Ну, сьогодні, перш за все, ми раді, що <clears throat> вже вкотре у Варшаві відкриває Україна має свій національний стенд в рамках Варшавського ярмарку книги, який відбувається щорічно. Україна вже має таку традицію щорічно брати участь у цьому ярмарку. Це вже третій поспіль ярмарок, в якому Україна має свій стенд. І загалом вже чотири рази Україна була представлена на цьому ярмарку. Важливо продовжувати цю ініціативу, тому що це також розвиток відповідних контактів з видавцями, різноманітними, не лише польськими, <clears throat> але й різноманітними іншими країн, які представлені тут у, на, на, на різних стендах. Теж важливо продовжувати цю традицію, адже минулого року Україна мала статус почесного гостя ярмарку, і е, цю естафету на цей рік Україна передала Італії. Так що представники Італії також мають тут свою репрезентацію як головного гостя.
Наш стенд має п'ятдесят метрів, на ньому представлено двадцять українських видавців, дуже різних, дитячих, видавців коміксів, дорослої художньої літератури, нонфікшену. Велика різноманітність видань, яка розрахована на те, що до стенда будуть підходити насамперед українці, які мешкають в Польщі, які опинилися тут через російську агресію. Будуть підходити польські насамперед видавці, які зацікавлені у співпраці з Україною, купівлі авторських прав на переклади українських авторів. Таких перекладів, на щастя, дедалі більше є.
Безумовно, українську літературу доносити до світу — це завжди було актуально, а немає біди, щастя без біди, то, відповідно, після агресії крупномасштабної нам почали видавцям українським надавати більші, кращі умови. Інколи, скажімо, Україна на книжкових виставках є спеціальним гостем і має спеціальний салон, як, скажімо, цього року на цій виставці має окрему велику площу італійська книжкова індустрія. І надзвичайно важливо, з одного боку, показати книжки, які є, рівень нашої поліграфії, заключити угоди на видання іншими мовами наших книжок, ну і не дуже, так мовити, маловажлива Галузь – це наші рідні біженці, які опинилися в Польщі, в інших країнах Заходу, вони приходять і з задоволенням купують книжки. Тому це